Зараз я вам покажу, як зробити бальзам для губ на основі готового бальзама для губ. І міки, і ароматизатора харчового. Бальзам для губ буде поміщатися ось таку основу для помади. Вона міцно закривається, зручно носити її з собою. Вона має об'єм чотири з половиною грами. Основу для бальзаму я буду відміряти за допомогою вагів. Заміряю, скільки в мене важить паперова скляночка. два мілілітри вона важить. Паличкою набираю необхідну кількість готової маси бальзаму. І зараз буду гріти її в мікрохвильовій печі. чотири мілілітри. І зараз ще додам трошки. Розуміючи те, що трошки залишиться в мене на паперовому стаканчику, тому беру п'ять мілілітрів. Погрію в мікрохвильовці, розповім зараз, скільки буду гріти. Погрію і далі будемо додавати вже ароматизатор і фарбничок. Чесно кажучи, в мікрохвильовці воно не розтало, трошки стало м'якше, але водою в рідку частину воно не перетворилося в рідкий стан. Тому цю готову основу, яка трошки розігріта одну хвилинку в мікрохвильовці, додаю п'ять крапель харчового ароматизатору, в мене полуниця. Вже відчуваю дуже приємний аромат. Зараз змішаю з усією основою, яка в мене є в стаканчику, і буду додавати фарбник. Трошки оранжевого. Ммм, який приємний аромат полуниці. Трошки пурпула. І почну змішувати. Цей бальзам має, по-перше, зволожувати ваші губи і трошки додавати кольору. Як помада яскравий, можна його не робити, тобто червоний колір. Я думаю, що в якості бальзаму, виготовленого власноруч, буде вам приємніше, чим отримати червоний колір помади. Бачите, як виходить рожевий. І, мабуть, ще трошки додам фіолетового, щоб більше він став. Ой! Ну, це я занадто багато насипала. Зайву міку я прибрала. Від кількості <laughs> фарбника буде залежати колір вашого бальзаму. В мене тепер ніжно-ніжно-фіолетовий. Все ж таки, мабуть, ще додам помаранчевого кольору, щоб було трошки тепліший колір, а не фіолетові губи будуть.
Понюхайте, щоб аромат вам подобався. І будемо зараз його перекладати в таку основу. Викручуєте її і можна потрошку заповнювати. Обережно, обережно. Зайве потім витрим. І треба буде покласти в холод, щоб цей бальзам став міцнішим і можна було його наносити вже на губи. Так, паличкою перевіряйте, щоб воно глибше туди розподілялося. Тобто з готової основи бальзаму вам легко перетворити на таку потрібну річ, бо рецепту, як виготовити готовий бальзам для губ, я ще не знаю. Якщо ви знаєте, можете написати в коментарях. Обов'язково спробую зробити самостійно. Заповнюйте і не викручуйте, бо поки дуже м'яка маса, у вас вона буде вилазити з основи. Все, залишаю застигати, потім буду користуватись. Зараз я зайве витру, щоб була чиста. Бальзам готовий. Бальзам мій вже висох. Зараз я покажу, як він виглядає. Ось такий трошки нерівний. Але якщо вважати, що цей бальзам виготовлений повністю власноруч, покажу зараз, який колір ніжний. Я вже покористувалася цим бальзамом. Він дуже зволожуючий, має неймовірно приємний аромат полуниці, яким ми його ароматизували, і легку таку текстуру дрібних-дрібних таких перламутрових блискіток. Дякую за перегляд!